Про послух, про приклад послуху Ісуса Христа в Його стражданнях, несправедливості і випробуваннях. І головна е, думка е, записана в перше Петра два, двадцять один, двадцять два. Я прочитаю. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, що пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Отже, ми сьогодні розглянемо шість таких прикладів послуху і як ми можемо уподібнитися до Христа, і чи зможемо ми самі по собі це зробити. Отже, перший приклад. Христос страждав несправед... приклад терпіння та смирення. Христос страждав несправедливо, але не відповідав злом на зло. Коли його лихословили, він не лихословив. Коли страждав, не погрожував, але віддав судді праведному. перше Петра два, двадцять три. Як ми можемо до цього уподібнитися? Не відповідати образою на образу. Навчитися мовчати, коли хочеться себе захистити будь-якою ціною. Довіряти Божому суду, а не мститися самостійно. Другий приклад – святості та безгрішного життя. Петро пише: він не вчинив гріха. Христос є взірцем святості. Як ми можемо уподібнитися цьому? Уникати гріха і боротися з ним у серці, зі злобою, заздрістю, з лукавством, розвивати чистоту думок та благочестя, шукати Божої сили для перемоги над спокусами. Третій приклад – любові та жертовності. Христос постраждав за нас, Його життя було самопосвяченням. Як ми можемо уподібнитися цьому? Служити іншим, навіть якщо це незручно, проявляти любов до важких людей, бути готовими жертвувати часом, силами і ресурсами. Четвертий приклад – покори Божій волі. Ісус сказав: «Не моя воля, але твоя нехай буде». Він прийняв Божий шлях навіть тоді, коли це означало хрест. Як ми можемо уподібнитися? Молитвою шукати волю Божу в рішенні, приймати те, що Бог допускає в житті, підкоряти свій характер, бажання і плани Божому керівництву.
П'ятий приклад. Приклад правди і чистоти в словах. Не знайдено підступу в устах його. Як уподібнитися ми можемо? Говорити чесно, без маніпуляцій, лукавства чи перебільшень. Оберігати слова, щоб вони були правдивими, чистими, добрими. Уникати пліток та осудження. І шостий приклад. Приклад несення свого хреста. Ісус терпляче прийняв свій хрест і закликав нас робити те саме. Як ми можемо в цьому уподібнитися? Приймати випробування з вірою, що Бог має мету, дозволяти стражданням формувати наш характер, не відмовлятися від Бога у труднощах. І зараз ми побачимо, чи самі по собі ми можемо досягти от такого стану, як Христос. І такі пункти ми маємо перед собою. Чотири пункти. Людська природа не здатна сама себе змінити. Біблія говорить, що наша природа гріховна і ослаблена. Без мене не можете робити нічого. Написано у Івана п'ятнадцять п'ять. <clears throat> Бо хочу робити добре, та не знаходжу. Написано Римлян сім вісімнадцять. Людей спокушає зло, гнів, гордість, образи, і своїми силами ми не можемо перемогти це повністю. Тільки Божа благодать зміняє серце. Христос не просто нам дав приклад, але і силу, щоб жити за цим прикладом. Филип'ян два тринадцять написано: «Бо Бог викликає у вас і бажання, і дію за своєю доброю волею. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, Ісусі Христі». Филип'ян чотири тринадцять. Це означає, що Дух Святий робить те, чого ми ніколи не могли б зробити самі. Уподібнення до Христа – це не одноразове рішення, а процес. У богослов'ї це називається освяченням. Перемінюйтесь обновленням вашого розуму. Написано в Римлян дванадцять два. друге Коринтян три вісімнадцять так сказано: ми переображаємося в його образ від слави в славу. Це відбувається поступово, крок за кроком, день за днем. Наша частка – слухняність і довіра.
Послух людини може стати досконалим тільки завдяки пахощам Христової праведності, які наповнюють Божим ароматом кожний прояв справжнього послуху. Завдання самого християнина – бути наполегливим у прагненні подолати кожну ваду. Він повинен сам постійно благати Спасителя про зцілення розладів його хворої душі. У нього немає ані мудрості, ані сили, необхідних для перемоги. Вони належать Господові, і Він наділяє ними тих, хто в покорі з розбитим серцем шукає його допомоги. Перетворення від нечестя до святості відбувається не відразу. День у день Бог працює над освяченням людини, а людина має співпрацювати з ним, докладаючи невпинних зусиль у формуванні правильних звичок. Отже, такі наші були роздуми, і я е, бажаю і вам, і собі бути наполегливими у прагненні долати кожну ваду, яку ми зауважуємо в своєму серці, просити Господа про зцілення нашої хворої душі, тому що тільки Він, як було сказано, має мудрість і силу для перемоги. І щоб ми пам'ятали, що Господь трудиться над нашим характером кожен день, а ми, щоб могли з ним співпрацювати.